Чоловіче макогоне,
чоловіче макогоне, пусти ж мене на поклони, пусти ж мене на поклони,
як я жінку макогін,
як я жінку макогін, сиде дома без покліна, сиде вдома без покліна.
Да чоловіче, бійся Бога,
чоловіче, бійся Бога, летять миски до порога, летять миски до порога,
не так миски, як тарілки,
не так миски, як тарілки, за чужії краще жінки, за чужії краще жінки.
Чоловіче, схаменися,
чоловіче, схаменися, сиди вдома, не казися, сиди вдома, не казися.